Літературні твори на шпальтах інформаційної періодики. І у наш час це не дивина. Зустрічаємо різноманітні оповідання і в газеті «Кур'єр Станіславівський». Загалом у 1903 році було 4 сторінки часопису. А художні розповіді, прозові, поетичні, зазвичай друкували внизу першого листка, відокремивши від інших матеріалів жирною лінією. Це були короткі твори різних авторів на тему життя, кохання, оспівування неповторних картин пори року, яка панувала під час виходу газети, і таке інше. Можливо, когось приваблювали саме такі матеріали, але більшість, я переконаний, бажала отримати свіжу інформацію про життя рідного міста і краю. Як от, втеча фінансиста. Станіславів вже давно став скандально відомим через великі гучні випадки шахрайств, крадіжок і різних афер. Останній такий випадок у місті – втеча Хаїма Ефроїма Каннера, власника обмінного кантору, який привласнив близько чверті мільйона крон і, видавши масу векселів з фальшивими підписами, втік у далекі світи. Започаткував свою діяльність Хаїм у 1877 році. Спочатку справи йшли добре, але гра на біржі та в карти вимагала великих грошей, що і штовхнуло його на злочин. Каннер приховав свою втечу, поїхавши спочатку до доньки в Чернівці, звідти до Львова, де його бачили у неділю 20 вересня, а потім зник, ймовірно, відправившись до Америки. Про втечу ошуканця в Станіславові дізналися лише через тиждень. Одразу виписали ордер на арешт. Шукай вітра у полі і Хаїма в Америці. Богородчани. Саме з цього містечка інформація. Головним фактором економічного розвитку, безперечно, є добрий стан доріг. Місцеві шляхи у нас на відповідальності гміни, а наглядає за дотримання їх у належному стані повітовий відділ. І де ж той контроль? Дороги і мости у Богородчанському повіті жахливі.
Переконатися у цьому можна, мандруючи з Молодькова або Порогів до Солотвини, а звідти через Дзвиняч до Богородчан. На шляхах величезні ями, вибоїни та канави, або ж здоровенні кам'яні брили. А наглядові органи бездіють. Ще один яскравий приклад – будівництво кам'яного мосту у самих Богородчанах. На початку серпня старий міст знесли, обірвавши комунікацію. 3 тижні клали камінь, заледве звівши частину муру. Потім, після огляду і перевірок, будівництво неспішно продовжили. І так уже триває 2 місяці. Може, навесні 1904 року цей міст буде закінчено. А селяни, які тут проживають, позбавлені сполучення, не мають навіть змоги завести додому з полів врожай. Усюди йдуть пішки або ж об'їжджають десятими дорогами, витрачаючи свій час і кошти. Натомість міст можна було побудувати всього за 10 днів, переконаний дописувач. Крайня пора крайовому відділу взятися за цю справу, завершує він свою статтю. А зараз інформація про тютюнопаління. Палили. І тоді палили. Заголовок. Нові сигари. Станом на перше число жовтня австрійський уряд ввів тютюнову монополію на 2 види сигар з низьким вмістом нікотину. Відтак, сигари під назвою «Росіта» у коробках по 100 штук нині продаються у звичайних магазинах за ціною 8 галерів за штуку. А сигари під назвою «Селектос» у коробках по 25 штук продаватимуться тільки на складі особливих сигар у Станіславові, що у власності пана В. Добошинського. Їх ціна 20 галерів за штуку. Ну, сам не палю і вам не рекомендую витрачати гроші на цю звичку. А зараз до розділу хроніки. Цікавий заголовок «Дріб'язок з бруківки». Ну, себто якісь дрібні повідомлення з життя міста. Юзеф Кіпещук, підмайстер кравця, намагався спокусити Кристину Бернацьку, доньку Теслі Бернацького. Однак втечу Кристини з дому вчасно помітили, її затримали і віддали назад батьку. А той наказав посадити свою непокірну доньку у міську в'язницю. Суворий був батько. Надто суворий.
Знову ж таки, дріб'язок з бруківки. У середу вночі затримали двох артилеристів, які п'яні ходили вулицею Вірменською і били вікна у міських будинках. А на валах відтинали дроти. Які дроти? Електричні, напевно. А може, це такі у них маневри були, у артилеристів. Всяке може бути. А далі інформація з товариства мисливців Станіславова. Було таке товариство. На важливій зустрічі, що відбулася у Станіславові під головуванням президента мисливського товариства пана доктора Альфреда Белла, було вирішено, що завдяки чудовому фінансовому становищу можна зменшити нинішню вступну плату за членство з 30 до 20 крон на рік і розділити орендовану товариством мисливську комуну на 6 секцій. Кожен учасник матиме змогу полювати на території двох з них. Відомо, що майже всі мисливські угіддя товариства розташовані неподалік Станіславова. Тому навіть ті любителі полювання, які мають обмаль часу, можуть швидко добратися до однієї з секцій і насолоджуватися улюбленим заняттям. Заявки на членство приймаються у письмовому вигляді паном доктором Альфредом Беллем. А зараз про мистецтво з благодійністю. Театр Оессера дає свою виставу у вівторок, усі кошти від якої будуть передані жертвам пожежі у місті Монастириськ. Була якась така масштабна пожежа. Зважаючи на цю благородну мету, ми сподіваємося, що наші глядачі, які і до цього часу масово відвідували театр, цього дня також заповнять увесь зал і цим самим допоможуть нещасним жертвам пожежі. Така благородна мета. А зараз про справи духовні. І знову інформація з Богородчан. Нещодавно місто відвідав і 2 дні перебував там митрополит Андрей Шептицький. Він приїхав, аби побачити знаменитий манявський іконостас, намальований васильянином Йовом Кондзелевичем у 1699-1705 роках. Після закриття галицьких монастирів і скиту Манявського у 1782 році богородчанські міщани викупили цей коштовний іконостас за 60 злотих. Митрополит Шептицький, перебуваючи у місті, ретельно і з великою пошаною розглядав цю реліквію. І про спорт. Так, про спорт. Змагання атлетів.
Сьогодні у театральній залі відбудуться другі змагання слов'янських борців, серед яких Юзеф Петласінський, який здобув першість у цирку братів Труцці. Де цей цирк був, не знаю. Похизується своєю силою Заремба з Відня. Нині знаю Зарембу з Богородчан, який очолює територіальну громаду, а це був якийсь з Відня Заремба. Крім того, Станіслав Леонард з Вільно і Альберт Белкіє з Праги. Початок увечері, квитки заздалегідь можна придбати у цукерні панів Новоролського і Кровіцького. Бачите, спортсмени змагалися у театрі, а глядачі, аби подивитися на це змагання, купували квитки у цукерні. Ну, такий був час. Ну а тепер рушій торгівлі. Реклама на шпальтах кур'єра. Пропонується кахель для пічок та будівельні матеріали, а також майоліки, ну це різновид кераміки з розписами. Штучні мінеральні та лікувальні води, рекомендовані професором Яном Левінським зі Львова. Для зручності шановної спільноти у Станіславові є виставка і кантор замовлень. Це у Мечислава Лукашевича за адресою Плац Міцкевича, 7. Застереження від власника. Звертаю увагу, що кахельні печі довговічні і хороші тільки у тому випадку, якщо матеріал купується у фахівців, а не в агентів. З повагою, Мечислав Лукашевич, Станіславський кахляр. Ну і зараз про новинки тодішні. Леоберсдорфська фабрика машин Ганс і Спулка, що поблизу Відня, пропонує мотори патенту «Дизель», двигуни від 8 до 200 кінських сил. Це найдешевший спосіб для провадження малої промисловості, для електростанцій, млинів, заводського обладнання, станцій і лісопилок. Двигуни працюють без пальників на важко займистих рідинах, що виключає ризик вибуху або ж пожежі. Функціонують без будь-якої підготовки, роблять рух абсолютно плавним і безпечним. Ми також рекомендуємо наші преси, насоси і гідравлічні крани, трансмісії, мостові ваги і так далі.
Пропозиції і каталоги надсилаються замовнику за запитом без будь-яких оплат. Детальна інформація у пана Мавриція Хонігсберга у Станіславові. Ну, а зараз реклама розрахована на увагу жінок і дівчат. Краса – це коли шкіра ніжна, біла, на обличчі без веснянок і плям. Щоб її мати, потрібно щодня вмиватися бузковим милом Бергмана. Придбати його можна в аптеках М. Бібринга у Станіславові. З чого ж його варило це мило, коли після нього навіть веснянки зникали? Відповідь на це питання не знаю, але зараз на кінець програми ще раз похизуюся своїм годинником, відкрию, перевірю час і констатуватиму, що наш час сьогодні вичерпано. Але попереду інші програми, тож зустрінемось.